Вітаю! З вами на уроці Ірина Мирославівна. Сьогодні розглянемо тему префіксально-суфіксальний спосіб творення. Повторимо основні способи словотворення. Будемо формувати вміння морфемного і словотворчого розбору слів. Формуватимемо вміння знаходити в текстах слова, утворені префіксально-суфіксальним способом. Розвиватимемо вміння самостійно працювати з мовним матеріалом. Будемо розвивати творчі здібності. Прошу пригадати основні способи словотворення. Отже, нові слова можуть утворюватися префіксальним способом за допомогою префіксів прадід, неправда. Складання основ або слів, безафіксний спосіб, суфіксальний, коли нові слова утворюються за допомогою суфіксів, лісок, лимончик. І префіксально-суфіксальний спосіб, коли нові слова утворюються і за допомогою префікса, і за допомогою суфікса. Підсніжник від слова сніг, затінок від слова тінь. Завдання перше. За картинками дібрати слова, утворені префіксально-суфіксальним способом. Отже, то як називається біленька тендітна квіточка, яка пробиває собі шлях з-під снігу? Як називається гриб, який росте під березою? З днем посмішки вас! Дякуємо нашим Збройним силам і прикордонникам за наш мирний урок. Завдання друге. Зберіть слова яблука до одного кошика за способами словотвору. У нас є кошик: префіксальний спосіб, суфіксальний і префіксально-суфіксальний. То позбирайте, будь ласка, слова яблучка. Ставте слайд на зупинку. Самоперевірка. Отже, префіксальним способом маємо такі слова: праліс, перейти, неправда, завеликий. Суфіксальним способом ми виокремили слова українець, мрійник, сонячний, ключ. <clears throat> І нарешті префіксально-суфіксальний спосіб. Пролісок, корінь ліс, навушник від слова вухо, безпілотник без слова пілот, приморський від слова море. Завдання третє.
Знайдіть відповідність між фото і словами. Розберіть ці слова за будовою. Приморозок, затінок, пролісок, провулок. Саме час грамотно пописати. Орфографічний практикум. Спишіть, уставляючи потрібну букву. Виділені слова розберіть за будовою. Приморський, пресильний, прикордоння, приклеїти, приземлити, безкрилий, створити, безсуфіксний, префіксальний, зварити, міждержавний, прикраса, прибережний, приморозок, схвалити, зіп'ятися, присолодкий, прізвище, незабутній. Ставте слайд на зупинку і запишіть правильно ці слова. Ну що ж, мої юні ерудити, для вас хвилинка. Чи відгадаєте ці слова? Перше. Префікс такий, як у слові надмірний. Корінь, як у слові позаплановий. Суфікс, як у слові сливовий. Закінчення, як у слові новий. Друга загадочка. Префікс такий, як у слові укласти. Корінь, як у слові горе. Суфікс, як у слові навесні. І третє. Префікс такий, як у слові заміський. Корінь, як у слові хмара. Суфікс, як у слові лимонний. Закінчення, як у слові зелений. Ставте слайд на зупинку і, прошу, попрацюйте. Саме час погратися. Гра кмітливий. У запропонованих загадках знайдіть слова, утворені префіксально-суфіксальним способом. Розстелений кожушок, на нім посіяний горошок. Що це за горошок? Стоїть придорожній пан на одній нозі. Хто його зрушить, плакати мусить. Що це за пан? Прекрасні гості сіли на помості, без сокири, без лопати поробили собі хати. Що це за гості? Уважно розгляньте картинки.
Завдання четверте. Прочитайте текст. Випишіть слова, що відповідають схемам. Корінь плюс закінчення, префікс плюс корінь плюс суфікс плюс закінчення. Корінь плюс суфікс плюс закінчення. Попрацюємо з текстом. Веснянки – найдавніший пласт народної творчості. Зародилися вони в глибоку давнину, коли наші предки річний відлік пов'язували з приходом весни. Пробудження природи, на їхню думку, мало започаткувати і новий рік. Як тільки довколишні пагорби звільнялись від снігу, молодь заспівувала: «Весняночко, паняночко, де ти зимувала?» Ставте слайд на зупинку. Самоперевірка. Ось які групи слів ми виокремили. Корінь плюс закінчення. Снігу, новий, весна, пласт, предки. Корінь плюс суфікс плюс закінчення. Веснянка, народної, глибока, річний, весняночко, паняночко. І нарешті слова, що утворені префіксально-суфіксальним способом. Найдавніший, зародилися, заспівувала, пробудження, перезимувала, пов'язували. Гра «Конструктор». Всі ви любите грати в лего і складати слова. Отже, прошу, доберіть довільно слова, які б відповідали схемам. Корінь, суфікс, закінчення. Грибок, лісок. Прошу підмітити, що закінчення може бути і нульовим. Корінь, закінчення. Земля, сім'я. Префікс, корінь, суфікс, закінчення. Затінок, відтінь. Прикордонник, відкордон. Ну і нарешті слова, що мають префікс, корінь, закінчення. Прадід, наприклад, прабаба. Отже, ставте слайд на зупинку і попрацюйте. Ну що ж, сьогодні на уроці ми з вами повторили всі способи словотвору, а детально зупинилися на префіксально-суфіксальному. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей, мої любі!